Як дістатися з Києва до Англії всього за шістдесят євро за вісімнадцять годин? Потяг Київ-Перемишль, який коштував тридцять євро, де дванадцять годин в дорозі і ти вже в Перемишлі. І не потрібно чекати на кордоні і думати, чи встигнете ви, чи ні. І дуже комфортно, тому що до вісімнадцятої нуль нуль ви можете взяти і поїсти. Ну і якщо хоче хтось чай, каву або щось помісніше, також можна. Але раджу сідати в перші вагони, тому що висадка відбувається з першого по останній. У мене був четвертий вагон. О дев'ятій тридцять я вже була вільна і побігла на автобус, який на дев'яту сорок п'ять. Автобусна станція знаходиться за чотири хвилини від залізничного вокзалу. Коштував чотирнадцять євро. Комфортний автобус Фліксбас їде до головної станції, звідти дев'ятсот другим автобусом прямо до аеропорту. Коштує всього шість злотих. Квитки можна купити і в автоматі прямо в автобусі. Хвилин сорок і ви вже в аеропорту. Годинку почекати і можна вже йти на security control, ходити по duty free, там вже й посадка, і ось сьомій сорок п'ять ви вже в Англії.